Перше і найголовніше, що ви маєте зробити для росту свого бізнесу, це почати працювати з існуючою базою клієнтів. Я не знаю, чому, але підприємці чомусь цього не роблять. Витрачають просто якісь нереальні бабки на рекламу і при цьому зовсім не працюють з тими клієнтами, які у них уже щось купили. Коли йде спад, підприємці також збільшують бюджети на рекламу і не працюють з тими, хто до них вже лояльний. Чому так відбувається, я не знаю, але ви маєте це робити. Питати в клієнтів, що їм сподобалось, що не сподобалось, що би їм хотілося. Пропонувати їм якісь нові товари, акції, знижки, просто писати, нагадувати про себе.